Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу рецепт, як приготувати бісквіт брауні для тортів. Дуже смачний, готувати легко і швидко. Для цього до шоколаду додаю вершкове масло і розтоплюю все в мікрохвильовці до однорідного стану. Шоколад з маслом розтопилися до ось такого стану, ось такого глянцевого однорідного стану. Далі залишаю при кімнатній температурі, щоб він охолодився. А тим часом будемо збивати яйця з цукром та ванільним цукром до пишного стану. В діжу комбайна розбиваю яйця, додаю цукор, ванільний цукор. Установлюю насадку вінчик та збиваємо. Починаю збивати з мінімальної швидкості, поступово збільшую до максимальної. Коли яйця з цукром взбились в таку пишну білу пухку масу, далі додаю сюди розтоплений шоколад з вершковим маслом. І поступово змішую при низькій швидкості. Перемішуємо на низькій швидкості для того, щоб не опала наша маса, тому що білки від жиру дуже сильно, дуже швидко опадають. Після того, як всі інгредієнти об'єдналися, дістаємо вінчик, проходжуся силіконовою лопаткою внизу, щоб перевірити, чи все об'єдналося. Ось так. І просію в цю масу розпушувач та борошно. Далі беру силіконову лопатку, тобто ось таку насадку силіконову. Якщо немає, то просто звичайну лопатку силіконову перемішуємо до однорідності все. Знову ж таки на низькій швидкості. Нам потрібно добитися об'єднання всіх текстур. Далі звільняю цю лопатку, цю насадку, звільняю її від тіста. Ще залишається недомішане тісто, тобто є ще видно іноді борошно. Тому я звільняю насадку та трішечки допоможу комбайну силіконовою лопаткою вручну. Збираю все, що є на стіночках. Ось так. Наша маса, тобто тісто, вже готове. Далі будемо випікати. Беру форму, яку застелила пергаментним папером, та викладаю сюди тісто.
Шпателем рівномірно розподіляю по всій поверхні. Піч розігріла до 170 градусів і відправляю випікатися бісквіт. І ось такий бісквіт готовий. Випікався в мене 16 хвилин. Ось така тендітна скориночка утворилася на поверхні. Залишаємо в формі, щоб він повністю охолов.
Він має дуже гарний насичений смак такого дорогого шоколаду. Після того, як бісквіт повністю охолов, дістаю його з форми та підрізаю кінці, для того, щоб торт виглядав в розрізі більш естетично і охайно, і краще було видно ось цей брауні. Розмір моєї форми становить 33 на 27 см. Після того, як я розрізала навпіл його та обрізала кінці, розмір кожного коржа виходить 16 см на 25.
Ось такі бісквіти виходять гарні і досить вологі, там багато шоколаду, гарний смак у нього. Збирала торт я з крем-чізом на сирі маскарпоне, а також декорувала полуницею та лимоном.
Торт виходить дуже смачний, з насиченим шоколадним смаком, проте ось цей вершковий крем його досить стабілізує та врівноважує смаки. Надіюся, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!